Всім привітики! І у цьому відео я хочу з вами поговорити про те, що взагалі таке реквести в арт-ком'юніті, а також розглянемо їх плюси та мінуси. Отже ж, що ж таке реквести? Реквести – це запити від глядачів або інших користувачів до художника створити певний малюнок або ілюстрацію. Часто це прохання зобразити конкретного персонажа, сцену або ж виконати роботу у певному стилі. Реквести можуть бути як безкоштовними, так і платними, залежно від домовленості з художником та складності замовлення. Але у більшості випадків реквести робляться на безоплатній основі. Ну і спочатку давайте перейдемо до плюсів. Перший із плюсів – це те, що ви будете виходити з зони комфорту. Наприклад, у моєму випадку зона комфорту – це щось більш-менш миленьке, щось менш деталізоване або взагалі не деталізоване. Але якщо я побачу якогось цікавого персонажа або якусь цікаву ідею, у мене одразу з'являється бажання та натхнення це намалювати. І в процесі малювання я можу взяти для себе якусь незвичну для мене палітру кольорів або якусь нестандартну позу, які, наприклад, в моєму стилі дуже рідко зустрічаються. І завдяки даному плюсу одразу з'являється наступний плюс, і це підняття рівня малювання. Бо коли ви працюєте над запитом, ви часто виходите за межі своєї зони комфорту і експериментуєте з новими техніками та стилями. Третій плюс – це те, що реквести допомагають взаємодіяти художникам зі своєю аудиторією. Виконуючи певні запити, ви показуєте своїм підписникам, що цінуєте їхні ідеї та готові до співпраці. Це може підвищити вашу популярність та збільшити кількість підписників. І четвертий плюс – це якщо ж все ж таки ви берете якусь оплату за це або монетизуєте це, то реквести можуть бути додатковим джерелом доходу для художників. Ну а тепер давайте перейдемо до мінусів. І перший мінус у нас, якщо не відходячи далеко, це те, що майже у всіх художників реквести безоплатні.
В цьому, власне, їх сенс, але, ну, все ж таки, да. Так от, щодо безоплатної основи. Всі ми люди, і всі ми хочемо поїсти чогось смачненького або випити кавусю. Так от, <clears throat> але основна проблема не в цьому, бо для цього є комішки. А проблема полягає в тому, що реквести можуть призвести до того, що люди почнуть сприймати вашу роботу як щось само собою зрозуміле і не будуть готові платити за ваші послуги в майбутньому, на жаль. Так, далі. Другий мінус – це те, що реквести можуть бути досить складними за виконанням та вимагати значної кількості часу. Коли ви отримаєте багато запитів, справлятися з усіма може бути важко, особливо якщо у вас вже є інші зобов'язання або проєкти. Ну і третій мінус – це те, що не всі реквести можуть бути вам цікаві або взагалі не буде бажання їх малювати. Але насамперед кажу, що всі ці пунктики про мінуси – це абсолютно нормально. Тому якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, то краще одразу відмовитися від даної ідеї і не примушувати себе до цього. Так от, перейдемо до підсумку. Хоча реквести можуть бути цікавим викликом для художника, важливо не забувати про власні потреби. Встановлюючи чіткі межі, можна ефективно використовувати реквести для творчого розвитку, не жертвуючи при цьому власним задоволенням від процесу. А щоб уникнути вигорання, необхідно знайти баланс між виконанням чужих побажань та реалізацією власних творчих задумів. Я дуже сподіваюся, що дане відео вам чимось допомогло, тому бажаю вам удачі та натхнення і всім дякую за перегляд!